Крим завжди був регіоном, де люди жили як грішники у Данте, з головами, повернутими в минуле. І я пам'ятаю, як мене вчили боятися кримських татар. Тобто, от фактично там 18 травня ніхто на вулиці не виходить. Чому? Тому що це день депортації, у них будуть траурні заходи, якісь мітинги в кримських містах. Ніхто на вулиці не виходить. В школах можуть оголосити в цей день якийсь санітарний день, щоб школяри не приходили. Тобто кримських татар було модно боятися. Це був абсолютно політичний тренд. І я пам'ятаю, мені ще пощастило. Чому? Тому що я коли пішов в школу, в моєму класі, школа номер 7 міста Сімферополя, вже вчився кримськотатарський хлопчик Ділявер. Вот. А потім в університеті ще більше навколо мене було кримських татар, і ми з ними дружили, ми з ними ходили в походи, їздили на море, ходили один до одного в гості. І саме через це неформальне спілкування руйнувалося усе нагромадження лжи, яке будував Радянський Союз щодо кримських татар.